Добрий день! З вами Вадим Горбань. При підготовці до складання ЗНО з біології майбутні абітурієнти намагаються опрацювати доволі широке коло різноманітних навчальних підручників, навчальних посібників з біології. Після того, як прочитали певний розділ, в голові залишається насправді не так уж багато інформації. Для того, щоб поглибити рівень своїх знань з біології, для того, щоб закріпити ці знання, які ви отримуєте з підручника, необхідно знайти тести з цього розділу біології. Коли ви будете вирішувати ці тести, ви мимоволі будете ще раз повторювати весь цей навчальний матеріал, і це буде сприяти тому, що ви будете більш глибше засвоювати ці знання. Так що, коли читаєте, знаходьте потім тести, вирішуйте їх, і рівень знань у вас буде значно вище, якщо ви просто будете читати. Дякую за увагу, використовуйте ці знання, отримуйте високі результати і успіхів вам у навчанні біології. До зустрічі!